Дзвонить в Одесу.
Шановні депутати, у вас є кворум.
Нам чотирнадцять О, Миколаїв.
Да, у вас є кворум, ви можете розпочати спільне засідання постійних комісій. Виберіть, будь ласка, головуючого та секретаря.
Тишина.
Так, пропоную Моторного Миколу Миколайовича та Ксенжик Ірину Дмитрівну. Будь ласка, спільне засідання.
Давай. Хто б сумнівався?
Давай.
Ні,
Тоже багато балакать.
У вас хорошо получается просто.
Все.
В тандемі.
А що нам тут?
Юль, очень коротко про...
Предлагайте, сейчас мы А кворум есть, да?
А, да.
Да, кворум есть, как раз
Да.
Я вже
Присаджуйтесь.
Да?
Е,
Перше питання вони хай зачитають, як називається.
Вибачте, Микола Миколайович.
Так. Так. Ірина Дмитрівна, розпочинаємо.
Так, добрий день всім. Розпочнемо наше спільне засідання постійних комісій.
Я
У нас одне питання сьогодні, по-моєму, да, про внесення змін до бюджету Воскресенської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Бронченко Юлія.
А, Ще раз доброго дня. Е, двадцять другого числа від е, Департаменту фінансів та Державної казначейської служби України для нас прийшло повідомлення, що з державного бюджету нам виділена додаткова дотація. Е, Вона вже на початку року в нас була мільйон двісті п'ятдесят чотири п'ятсот. Це нам додали ще десять мільйонів шістсот вісімдесят шість тисяч двісті гривень. Вони будуть двома траншами, це в квітні і в травні. Е, Ця суб-, дотація спрямована саме на, е, м, пов-, з приводу того, що це повномасштабна, е, збройна агресія. Вона підрозуміває під собою спрямування цих коштів на будівництво, розміщення, облаштування первинних мобільних укриттів, придбання спеціального транспорту для комунальних підприємств, виконання першочергових невідкладних аварійно-відновлювальних робіт, придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів, ремонт зовнішніх та внутрішніх інженерних мереж та систем, зокрема теплопостачання, газопостачання, водопостачання, водовідведення, опалення електричних мереж. Е, Ці кошти ми приймаємо по коду доходів, е, це буде чотириста десять двісті чотирнадцять два нулі, і ставимо їх поки що на нерозподілені кошти вісімдесят п'ять два нуля, які нам ді-, надійшли з державного бюджету. Е, Ці кошти ми, е, плануємо так, на наступній сесії розподілити вже згідно тих напрямків, е, і, е, до якої згоди ми надійдемо. Так? Е, куди, може, ви нам будете?
Школи.
А, дивіться, е, минулого року, коли ця дотація до нас надходила, вона залишалась в бюджеті. Ми їх під-, ну, піднімали, да, в залишки минулих років, вони нас об'єдналися з вільними залишками. Але, е, впевненими в тому, що ці кошти знову залишаться в нашому бюджеті, ми не можемо бути впевнені. Тому що, е, була у нас історія з тим, що ми була освітня субвенція, да, яку у нас забрали.
Тому е, потрібно добре подумати, обґрунтувати те, що ми зможемо м, як можна швидше витратити.
А скільки в нас часу на витрачення цих?
Це до кінця року. До кінця року, але е, якщо це ремонти капітальні, це при, при, приймати рішення вам, але потрібно те, що ми зможемо провести або якусь закупівлю, або якусь роботу, та, яка е, дійсно залишиться в нашій громаді, якась буде робота.
Уже кінець року.
Яка пройде швидко.
Так.
У мене пропозиція — це придбати транспорт для відділу освіти. Я маю на увазі не тільки
Вони комунальне підприємство, там чітко указано про комунальне підприємство.
Так, дивіться, придбання спеціального транспорту для комунального. У нас є два комунальних підприємства, навіть три. У нас є...
Да?
Ні, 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 послухайте, це комунальна Калина наша К К П, да, і Воскресенський комбінат.
Ну, відновлення водо-
Е, також у нас є наша З М П О, вони теж комунальна установа.
На чого їх не можна залучати до роботи?
Ну, вся справа в тому, що у нас навіть ось, наприклад,
Ну, понятно.
Е, от тут є роз'яснення. В цій дотації, яка надійшла саме від, від збройної агресії, вона є нюанси.
На комунальне з відділом освіти ділити.
Ну, на Калину потрібна машина, тому що взагалі їм немає чим
Вони своїми
Е, ось тому, ось тому, е, чому ми зараз підготували рішення саме, да, тому що е, ми ставимо на нерозподілені трансферти з державного бюджету, щоб був час, щоб е, логічно прийти до якогось рішення. Тому що е, просто так зараз, ну, це важко, тому що до кінця року їх потрібно витратити. Тому що якщо, ну, на кінці року нам скажуть: перерахуйте залишки, ми просто потримаємо їх у себе і вернемо.
Кошти дали на всю громаду.
На всю, так.
На всю громаду. Зараз закривають школу, червону і так далі.
Нам надо
Люди ці теж там заслуговують на якусь частину цих коштів.
Нам перво-наперво треба зробити е, парове у школі. Тому що там
Так це ми знаємо.
Дивіться.
саме аварійна.
Ні.
Ні, не можна. Їх витратити на, на комунальне підприємство, хай розвивається, там роблять воду по селах. Іменно для, люд...
У нас, е,
ну, для людей.
Ну, хай скважину на Хай там роблять.
Відновлення освітлення по, по громаді.
Дивіться, е, ну, я скажу від себе, е, скажу від себе, спілкуючись, да, з другими організаціями, з другими громадами і бачачи якісь
Так само у нас немає. Це на ті кошти не можна, ці кошти не можна трогати. Відновлення пошкодження, школа вже не
якісь формування, да? Е, Саме комунальна установа наша, наша З М П О. Зараз, якщо ви всі знаєте, да, у них старенька машина, яка весь час буває, що вона не може навіть доїхати до якогось е, ну, пожару, так? Їм надали, але вона весь час ламається. Якщо в нас в бюджеті ось ці кошти для комунальної установи, можна придбати і машину, але там, ну, трошки не вистачить коштів, тому що те, що ми дзвонили, аналізувала Ліна Сергіївна, е, це м, більше дванадцяти мільйонів, там дванадцять з чимось, але це буде повністю оборудована машина, це буде нова машина.
І вона сто відсотків залишиться у нас. Це ми не візьмемо комусь, попользуємося на під час війни, а потім, потім ми ремонтуємо, а потім віддамо. Це буде наша.
То есть она куплена за наши деньги?
Тому Це буде наша. Це наша буде, просто вона там по господарське відання буде передана для комунальної установи. Це- це ідея.
А дороги в нас по селам залишаться теж по вуличні ремонти. Ми вже чекаємо е, в Миролюбове четвертий рік.
З водой тоже, що там в такі села.
І так само і червоне все там. там
Ну ось чому і зараз ми вам пропонуємо, що да, є час подумати, проаналізувати та вирішити, куди ми можемо спрямувати для того, щоб ці кошти до кінця року були.
Подожди, сьогодні ми повинні прийняти, щоб зайшли.
Е, Ми їх тільки приймаємо.
Да.
Так.
Да.
Так.
А потім, коли вони зайдуть, вже можна ділити шкуру того медведя, який
Так. Дивіться.
Який зайде вже.
Да.
Дивіться.
Поки їх ще
А зараз що ми вже машини купляємо, дороги робимо, а ще денег нема.
Дивіться, ці- Дивіться, в червні вже, ой, в травні, послухайте, е, перший транш, ось він уже до кінця місяця є, наступний в травні.
Ми ще проголосуємо і так.
Тобі ж в травні вже ці кошти є.
То есть они траншами будут?
Просто два, два транші, це квітень і травень. Е, ми прийняти просто повинні доходи в відповідному місяці, коли вони надійшли.
Хай заходять.
Все, ми їх прийняли, і ось зараз у нас є час до наступної сесії, пропозиції.
А вже потім будемо- Будуть, да, вже потім будуть категорії, куди можна їх потратити.
Категорії вже є. Вони напрямки є, роз'яснення
І вже можна такі-
Мы же нарушать не будем.
дані. Ні, ні.
Ні, ми не маємо.
Ми не маємо права, це ж цільове призначення.
Ні.
Да, да, поэтому.
Ця сама дотація підрозуміває ось такі напрямки. Тому Так.
А де той мільйон ми використали, що вже було, ви кажете, що ми отримали?
е, там вони помісячно розподілені були з початку року на відділ освіти, на першу статтю заробітна плата.
Це була зарплата. Да. Це цільові були кошти, і ми тоді заводили мільйон двісті п'ятдесят одна тисяча на заробітну плату, а наші кошти вивільняли.
Там, да. Вивільнялися.
І на придбання школам залишилось.
Да.
Да.
Ці гроші залишились по школам.
Добре, давайте голосувати.
Да.
Так, шановні колеги, пропоную про- проголосувати за те, щоб питання винести на розгляд сесії.
Давайте голосуємо.
Безбожний.
За.
Голуб. За. Ксенжик.
Так, як ми
Храмов.
За.
Е, Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смирнова.
За.
Фільтанович.
За.
Єргаєва. Моторний за. Цопа.
За.
М, Котула. За.
Бердник пропустили.
Ой, пробачте.
Не пробачу.
А так, а чого ви не по... Ага, а тут не по алфавіту просто все. Все, все, все. Де ж вас вообще тут є?
Я взагалі там нема мене.
Ага.
Я ушла.
Є, є, Бердник.
За.
Зарахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Зараз би не вистачало. Я ж кажу, не йшла.
Да, чотирнадцять за. Рішення виносимо на розгляд сесії. Все. На цьому питання порядку денного вичерпано.
Да, питання закінчено.
Ірина Дмитрівна, закінчує комісію.
Да, закінчуємо нашу комісію
Да?
Переходимо до сесії.
Дякую.
до сесії.
Юля, будет.